Національний банк України встановив такі курси валют. Долар продовжує дешевшати, і на сьогодні його вартість складає 26,90. Євро також знизився у ціні і зараз коштує 28 гривень 39 копійок. На комерційному ринку ціни на валюту трохи вище. За долар там просять щонайменше 27 гривень. Мінімальна вартість євро – 28,55. Літр бензину категорії А95 в середньому по Україні коштує 24,63. Ціни на заправках різняться. Мінімальна вартість цього пального складає 22 гривні 90 копійок, максимальна – 27 гривень. Літр дизельного палива коштує в середньому 22,45. Газ для автомобілів обійдеться водіям у 10,90. Майбутнім водіям в Україні полегшать життя. Головний сервісний центр МВС України розробив нові квитки для здачі іспитів на отримання водійського посвідчення. Про це повідомляє портал autonews.com.ua. Тепер запитання будуть формувати винятково у відповідності до категорії водійських посвідчень. Тобто людина, яка хоче водити легковий автомобіль, не буде відповідати про правила керування вантажівкою. 20 питань у білеті будуть випадковими. При цьому, якщо майбутній водій неправильно відповість на запитання з категорії життєво важливих, система обере йому наступне з подібної теми. Відтак, з новими білетами потрібно буде мати знання, а не зубрити відповіді на конкретні запитання.